Багато років тому я кохав молоду жінку і мав одружитися з нею. У мене ордер на арешт громадянина Едмона Дантеса. <плес> Якщо Дантес зрадник нехай заплатить. Я не винен! Я нічого не зробив! <плес> <плес> Він житиме. Але для всіх буде мертвий. Є хто ви? Я Фаріа. Я кажу про найбільший скарб у світі. І я знаю, де цей скарб. Як ви з ним поступите? Творитимете добро чи ненависть охопить ваше серце? Відтепер я сам суддя. І сам Кат. Хто ви? Я граф Монте Крісто. Час є. Треба підготуватись як слід. До чого? Щоб помститись. Нарешті Люба, познайомся, це граф Монте Крісто. Альпера, що ви про нього знаєте? Я з обережністю ставлюся до всіх, особливо до іноземців. Я дізнаюся, хто цей Монте Крісто. Куди прямує? У вас нема жилі. А хто пожалівемо Едмона дантеса? Пожертвуєте мною заради своєї помсти? Це не помста. це справедливість. Моє прагнення справедливості. Єдине, що тримає мене серед живих. 也多。